Питання від підписниці про ідентифікацію пенсіонерів. Доброго дня, це Народні відповіді. Так, тема ідентифікації, вибачаюсь, досить актуальна, тому що незабаром знову почнеться оцей кіпіш з повторною ідентифікацією до кінця року. І дуже багатьом то потрібно пройти. Тож підписниця питає: перебуваю поза межами України, перестали виплачувати пенсію, просять пройти ідентифікацію, тобто доказати, що це я її отримую, що я жива, зі мною все хорошо, як то зробити. Дивіться, якщо ви проживаєте поза Україною, та й навіть якщо в Україні, цей спосіб однаковий для всіх, розказую найбільш швидкі, найбільш дієві. Тим, хто поза Україною, ну це, по-перше, віднести свої всі документи в консульство, але це дуже довгий і такий тягомотаний процес, поки вони відішлють, в пенсійний перекладуть, ой, коротше, надовго. Другий, більш швидший, більш легший. Зареєструватись і ідентифікуватись в кабінеті пенсіонера через Дія-підпис. Дія-підпис – це коли ви отак себе показуєте своє лице в екран, і воно вас ідентифікує по вашим наявним фото і доказує, що це ви. Третій – це в кабінеті пенсіонера записатись на онлайн-зустріч. Онлайн-зустріч – це коли вам зателефонує представник пенсійного фонду, задасть декілька питань, пройде з вами процедуру верифікації. Це найбільш швидше, як ними користуватись детально, тому що тут швидкі відповіді просто не встигнути все розповісти. Як ними користуватись детально вже викладено на каналі Народна Думка. Незабаром те відео буде оновлено, тому що додаються нові методи, трошки змінюється кабінет пенсіонера, да, сама оболочка. Тож незабаром вам зроблю оновлену версію, але ще по старій можна без проблем користуватись і проходити. Тож користуйтесь, проходьте, задавайте свої питання, буду з радістю на них відповідати. Це новий канал Народні Відповіді, тож долучіться і до нього. Зустрінемось.